Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше. І знову ми поєднуємо дві рубрики: Ваші голоси та теку авторів. Цього разу, шановні слухачі, своє оповідання для вас прочитає авторка. Вікторія Шкабой. Монолог Аліни. Привіт! Тут таке сталося, що Атас. Коротше, мені зробили пропозицію руки і серця. А я відмовила. Уявляєш? Зараз розкажу, чому не всі принцеси хочуть заміж. Зустрічалися ми майже 9 місяців. До речі, познайомились через Наталі. Шкода, ти її не знаєш. Вона взагалі всіх з усіма знайомить, і точно є кілька пар, що через неї знайшли одне одного, прикинь. Ну, тобто, в цьому ділі в неї реально чулька. Коротше, зустріла я її якось біля лікарні. А вона не сама, а з хлопцем. Але ж то був точно не Сашко. Вона тоді якраз з ним зустрічалась. Я в той же день їй передзвонила і питаю: А що ти за красень з тобою був? А вона така, то мій друг? А я, а він вільний? А вона така, ну, типу так. Але якось невпевнено каже. А я така, він що, гей? Вона сміється, каже: Ні, просто я його десь хочу звести. А я так зведи зі мною. Вона відморозилась, але ім'я я таки випитала Михайло Вовк, пошукала в Гуглі, а він журналіст, пише про спорт. Ну я глянула найближчі спортивні анонси. Там за тиждень якісь відкриті змагання з легкої атлетики на міському стадіоні, хід вільний. Дай, думаю, сходжу. Зустріну його добре, А ні, то й ні. Одяглась яскраво, щоб виділятися. Червона спідниця, жовта футболка, напередодні переглянула його фотки на Фейсбуці, щоб краще запам'ятати обличчя. І от не вспіла дійти до трибун, як побачила цього Михайла. А далі все сталося так швидко, що й -ой, підходжу й кажу: доброго дня, а я читаю ваші статті. Він аж почервонів, каже, дуже приємно, що ви цікавитеся спортом. А я така, та я більше вами цікавлюся. А він ще більше зашарівся і такий. Це теж приємно, а я так давайте ближче знайомитись. А він такий, мені репортаж іще робити. А я, так давайте потім десь посидимо чи прогуляємось, а він давайте. Ми обмінялись телефонами, я пішла на трибуну, а він десь там бігав, то коментар у когось брав, то фотографував, а мене це прям завело. Бачити, як людина горить своєю роботою, ну це реально збуджує. А потім на це. І натякнула, коли ми після заходу гуляли в парку. На прощання ми поцілувались, я перша до нього потяглася, а він точно був не проти. А потім глянув на мою вдяганку та й каже якщо поєднати ці кольори, буде мій улюблений. Ну я це запам'ятала, і коли ми наступного разу зустрілись аж на день міста, я сама його запросила, до речі, то вдягла помаранчеву ковтинку. А він був у жовто гарячій футболці і аж світився від радості. Ми знов погуляли, поцілувалися на прощання, а через день він мені дзвонить і такий а давайте підемо разом на концерт. Наша місцева група виступає. Сходили, непогано так було, куча до музики байдужа, але дивлюся, Михасі подобається. То я похвалила музикантів, тепер і назви гурту не згадаю, подякувала за запрошення та й пішла. Хоча бачила, що він хоче ще зі мною побути, але хай посумує трохи, не все ж одразу. Вже на завтра він дзвонить та запрошує мене в кафе посидіти. Я б так відморозилась, але в мене справді не виходило, якраз була зміна в лікарні. То ми зустрілись за два дні, і я бачу, він прямо зголоднілий. Ну блін, це ж реально одразу в очі впадає. Коротше, я на нього дивилась, дивилась весь вечір і думала, сьогодні з ним переспати чи ще потримати на голодному пайку, а потім така кажу Михасю, ти ж розумієш, наскільки наступний крок для мене важливий, бла бла-бла. І він одразу такий серйозний став, типу, «Ну якщо ти не хочеш, то не треба нічого, мені так з тобою добре, ля-ля-ля. А я то якраз хочу. Тільки роблю вигляд, що мене це лякає. Коротше, щось я сама так розпалилася, що ми того ж разу і переспали. Ну він непоганий такий, Юлішку, а цілується взагалі шикарно. В нього такі пухкенькі губи і завжди добре виголений, так що отримуєш суцільне задоволення. Не те, що з деякими. Ай, ладно, ти цю історію все одно не знаєш, а я не хочу відволікатись. Але ж не може бути все ідеально. Пухенькі в нього не тільки губи, а й сам він схильний до повноти. А ти ж знаєш, як це мене тригерить. Я стала потроху розпитувати про його раціон, спостерігати, що він їсть, і жахнулася. Він же живе на одних вуглеводах та жирах. Здавалося б, пише про спорт. І має хоч трохи орієнтуватися в правильному харчуванні. Він то може і орієнтується, але для себе точно робить виняток: торти, тістечка, шоколадки, і це кожного дня, причому замість обіду, наприклад, а замість нормальної вечері, бутери, на сніданок солодка кава або чай з печивом. Це капець. Я стала натякати, що це ні до чого хорошого не приведе. Потім уже прямим текстом заявила, що не люблю товстунів, а він тільки засміявся і видав: ну, це не про мене. Тобто він вважає, що він нормальний, а сам усе більше стає схожим на відмедика, поки такого милого, але ж далі буде гірше, я то знаю, і до чого це приводить, знаю. Ну, і ти знаєш. А тоді я побачила, як він запихає до рота одразу декілька цукерок, і кажу йому або я, або солодке. Він спочатку думав, що то жарт, але ні. Пару разів відмовилася з ним зустрітися, то стало ясно, що я серйозно. Тоді він випочився і пообіцяв, що при мені не їстиме солодкого я кажу, ти його взагалі не їстимеш, бо воно тебе вб'є. Він засмутився, але погодився. Звісно, я здогадувалася, що він під'їдає, поки мене нема поруч, але я йому ще раз пригрозила. Добре подумай, що для тебе важливіше стосунки зі мною чи шматок торту. Він геть скис, але по ньому було видно, що дієту він намагається не порушувати. Я скинула йому купу варіантів поживних страв, де нема цукру, обмаль жарів, натомість є білки. Щодня слала рецепти калорійних ситних салатів, що дають відчуття вгодованості. Не знаю, що з того він готував, бо на кухні в них заправляє мама. Підозрюється, вона його привчила до солоденького, жирненького, калорійного. Тепер спробую від очі. Коли він лишався в мене, то, звісно, я годувала його нормальною їжею: супи, запечена риба з овочами, несолодкі солодкі десерти. Добре, що в нас з Леською чергування пропадає на різні зміни. Якраз у такі вечори, здавалося, ніби ми сімейна пара, коли я на кухні щось готую, він мені допомагає, щось розказує. Потім, звісно, був секс, це такий кайф, коли в хаті коли вас нікого нема. Ой, щось я надто відверта з тобою, але кому я ще можу про це розповісти? Одним словом, якщо не брати, Тему дієти, то у нас усе було класно. Аж поки одного разу Михась, коли проводжав мене з дому на роботу, не видав. О, в цій лікарні лежала одна моя подруга. Яка ще подруга? спитала я. Бо ти ж знаєш, яка я ревнива. Ну, ми з Наталкою її відвідували в кінці літа. І тут у мене в голові як клацне. Це ж я тоді побачила Наталі з симпатичним хлопцем. А вона сказала, що хоче його з кимось звести, то, мабуть, і була та подруга, тільки в них щось не вийшло, а потім на горизонті з'явилась я. Звісно, я, виду не подала, але стала так тихенько вивідувати, що за подруга. Він не дуже той коловся, але не через те, що про щось догадався, він реально мало про неї знав, коли згадав, що вона лежала в травматології. Я пішла до дівчат, попросила історії, мовляв, знайома тут лежала, треба дещо уточнити, пошукала та знайшла Анну Іванову 25 років. Зріст, вага, загальні аналізи, все в нормі. Операція з остеосинтезу. Ставили їй в праву ногу три спеці, потім гіпс, і додому. Може, в них не склалося, бо вона на милицях? Хто знає, що там у них було? Але почала мене ця Анна бентежити, от я прямо відчувала, що щось тут не так. Якось ми з Михасем зустрілись в понеділок, якраз після моєї недільної зміни, і я бачу щось йому прямо кепсько. Питаю, чи не захворів, хоча мав такий вигляд, наче збудуна. А він признався, що напередодні переїв, і по його присоромленому вигляду зрозуміло, що не м'яса, а солодкого. Спитала, чи він сам оце собі свято влаштував, поки я на роботі. Він такий мнеться, мнеться, видно, що хоче збрехати, а не виходить. Ладно, кажу, один раз не ананас, всі діла, а він такий, я був з другом. Ага, думаю, тільки друг той, скоріше за все, без яєць. Новий рік ми зустрічали у Наталі. Її батьки кудись звалили, здається, в Чехію, і вона позвала всіх знайомих, народу було тьма. Я чомусь думала, що перестрінуть там цю подругу, хоч подивлюся на неї. І цікаво ще на їхнє з Михасим живе спілкування поглянути, але її там не було. Я спитала в Наталі, хто це взагалі така? А вона каже, танцівниця, уявляєш, оце ж операція, вона тепер не може займатися танцями. Ой, бідося, кажу, а сама думаю, як же її побачити? Звісно, є Фейсбук, тільки спробуй там знайти Анну Іванову. Наталі мені каже, давай тобі скину її сторінку, побачиш, яка вона красуня. Часом Наталчина наївність мене просто дивує. Давай, кажу, це ще з нею ти хотіла звести Михася. Вона аж заклякла. Та ладно, заспокойся, що я їй зроблю? Просто гляну на конкурентку. Та яка вона конкурентка, в неї стосунків не було, бо наскільки. Я ледь бокали з шампанським не впустила. Ти серйозно? питаю. Та ні, ти не так зрозуміла, виправдовується Наталі. Я до того, що вона перебирає тими хлопцями, як не знаю хто. Їй постійно щось не влаштовує. Я вже знайомила її навіть з Кирилом та Микитою, все не те. Як як заригочу? Разом чи окремо. Подруга теж рже, бо всі знають, які вони обидва красені. Але Нам розповідали, що полюбляють влаштувати сюрприз струйнічок, запросивши до себе якусь дівчину, котра на це явно не підписувалася. Та ні, каже, окремо, а може, й треба було разом, вони б швидко провели її до тями. Ні, ти не подумай, ми з Наталі не жартуємо про зґвалтування чи щось таке, просто ми випали і нас трошки понесло. Подивилась я, значить, у Фейсбуці на цю Анну Іванову. Красива, ніде правди тіти. видно, що стежить за фігурою. Кілька фото в бальних платтях, а так в основному відеовиступів, тільки не її, а якісь міжнародні змагання станців. І що? Я маю повірити, що Михайсь бачить у ній суто друга, ага, хрін. Він має очі на правильному місці і ще один орган, який реагує на те, що бачать очі. Я хоч і стежу за зовнішністю, але все одно не дотягну до цієї балерини. Маленький зріст це якась опецькова та дупа велика, що ти з нею не роби, вже й на стегнах целюліт, хоч які я як креми не купувала та не втирала. Чи це блядське волосся по всьому тілу, тільки от вії, ледь видно і на голові куценько. Добре, що є косметичні кабінети, де з тебе зроблять, якщо не богиню, то хоча б більш-менш привабливу кралю. Зайве волосся видалять, віє наростять, брови пощипають, підстрижуть так, щоб об'єм якийсь був, плюс макіяж, манікюр, педикюр. ось уже й у дзеркало не страшно дивитись, а дівчата на роботі розпитують, куди записатися до спеціаліста з краси. До речі, на всіх побаченнях з Михайлом, крім першої зустрічі на стадіоні, коли я ще не знала, якого він зросту. Та думала вдавати із себе шанувальницю спорту, тому одягла кросівки. Я завжди на підборах, бо тільки так хоча б дотягуюся, щоб поцілувати, і то йому доводиться нахилятися. Ну і взагалі почуваюся впевненіше, коли вище зросту. щоб жодне падло, не сміло, називати мене кнопкою. Ладно, ти в курсі, що я не люблю цю історію, та й взагалі я щось відволіклась. Настала, значить, весна, і що я помічаю? Що мій хлопець все частіше надзвонює цій подрузі, а вона йому про що можна годинами базікати? Так, я не дурна, залізла в його телефон і подивилася, скільки тривають їхні теревені. Ті дні, коли ми не бачимось, це і півтори, і дві, і три години часу. Ще смс ці, як справи? Що поробляєш? Як тобі погода у ті пункті. Але вибісило мене інше. В травні ми мали відзначати вісім місяців від першої зустрічі. Знаю неабияка дата, але мені закортіло свята. Маю право. Я планувала поїхати кудись на природу або шашлики. Якщо піде дощ домовитися з Наталі, в них на подвір'ї є мангал з наметом, можна і в зливу насмажити м'ясо. Так, знаю, жирне їдло, але задля такого приводу хай уже порушує кляту дієту. Блін, одна ще відчувала, що це наше останнє святкування, тому хотіла відзначити, як водиця. І тут мій благовірний заявляє, що в цей день не може, треба допомогти другові. Що? Ти з глузду з'їхав, питаю, це наш день. Поясни другові, що в тебе є важливіші справи. Наприклад, кохана дівчина, а він такий сонечко, пробач, бла-бла-бла, от я повернуся, ми влаштуємо суперсвято, все як ти хочеш, тири пири. Я чомусь не уточнила, звідки повернеться, в нашу дату набрала його і спитала, як він взагалі почувається після того, як відправив мені святкову СМС. Подзвонити нема часу, а він такий. Вибач, кого отаку я в Києві. Я вже не пам'ятаю дослівно, що казала, чи то пак волала, але я реально лютувала, як відьмо. Якого біса взагалі у наш день попхатися до Києва? Що він там забув? Я зідзвонилася з Наталі та приїхала до неї в гості. Несила було сидіти самію вдома, тим паче Леська на чергуванні, а забула сказати. Подруга ж моя на початку весни вийшла заміж. Вони з Олегом познайомились на одній новорічній вечірці, і ось за два місяці розпис. Я думала по зальоту, але ні. Наталі сказала, що справді дуже хоче дитину, вони зараз стараються з усіх сил, тому вона не буде пити. А я якраз привезла з собою пляшку червоного вина, яку купила на наше з Михасем свято. Ну, вже за півгодини вона до мене приєдналася, потім ще винесла їхнього домашнього вина, так що ми тоді добряче наклюкались. Її батьки знову десь завіялись. Я так зрозуміла, вони вирішили взагалі звалити кудись за кордон. Ну, а що, гроші є? А доньці з чоловіком та майбутньою дитиною залишили будинок. Олег тоді був на роботі. Він працює в охороні на якомусь крутому підприємстві, тож ми відірвалися поповній. Я жалілась на Михася, Наталі розповідала про подружнє життя, а я все більше переконувалася, що бути з незаміжньою якось краще. Принаймні дбаєш лише про себе, то маєш хоч якийсь вільний час. А потім я спитала, чи не казала їй та подруга, про Михася. ти типу, пошо там взагалі між ними? Наталі посерйознішала, закурила. Зауважила, до речі, що це останній раз, коли вона курить, бо треба вагітні без шкідливих звичок, а потім каже ми не спілкуємося. Я здивувалася, чого це, вона щось пом'ялася на неї взагалі не схоже, і признала, що Аня трохи так її відшила, набридла її моя увага, каже, а я ж бачу, що вона щось не договорює. Мовчу і дивлюся на неї так пильно, чекаю. Коли вона признається, що там іще. Недовго вона витримала під моїм поглядом, ти ж знаєш, я вмію так поглянути, щоб розколоти людину. Тому то Михась і не може мені брехати. Так от, недовго подруга мовчала, я тобі скажу, а ти роби, як знаєш, запала Аня на твого михася. Не знаю, що там він собі думає, але є він точно небайдужий. Ах ти ж, падло, думаю. Причому важко сказати про кого саме, про свого хлопця чи про цю балерину недороблено? Це ж уже, мабуть, повернулося в танці шманці і потихеньку зваблює мого благовірного. У цій їхні кількагодинні розмови по телефону і ще невідомо, скільки разів вони бачились, я то з ним зустрічаюся раз на кілька днів, коли не працюю або влеські зміни. А весь інший час що він поробляє? Поки ми з наталі розслаблялися, Михай став надзвонювати. Не буду відповідати, постановила я, не заслужив. Він ще два дні мені надзвонював та писав, уже думала його в чорний список занести. Але потім почала згадувати, який він буває мил, що жодного разу не образив мене, ну, принаймні свідомо, не підвищує голосу, не курить, алкоголю не вживає. А що солодке їсть, так можна скоригувати. Коротше, переконала себе, що такі нормальні хлопці на дорозі не валяються, і нарешті відповіла на дзвінок. Він вибачався, клявся, що ми відзначимо наше свято, як годиться, як я захочу, аби тільки пробачила його. Я зробила вигляд, що розмірковую над цим, потім запропонувала сходити до ресторану. Щось перехотілося мені на природу, я від тих посаденів у знакталі ще цілий день відходила. Пішли ми до грузинського ресторану, там, звісно, атмосфера, всі діла. Довго вибирали, що замовити, бо меню все незнайоме. Поки нам нанесли щось овочило м'ясне, назва, звісно, не запам'ятала, я спитала, що ж він робив у Києві. Каже, допомагав другові. Питаю: А я цього друга знаю? Ні. каже. А чому ти не знайомиш мене зі своїми друзями? Соромишся? Ні, ти що, як ти могла таке подумати? аж скрикнув. Ну, так познайомь нас, кажу, мнеться. А мені так смішно на це дивитися, питаю а може, то не друг, а подруга? Бачу, йому ніби ж легше стало, що не треба самому це в голос визнавати. Так, каже, це та сама подруга, що лежала в лікарні. Ага, думаю, так швидко признався, щоб я не подумала, що в нього купа тих подруг. І що ж сталося, чому ти був необхідний аж у Києві? В неї там складна операція і не було з ким поїхати. Вона на милицях їй важко. Вона що, сама живе? питаю. Ні, каже, статом, але в нього не виходило, а в неї більше нікого нема. Ну, то не треба подруг відшивати, кортіло гаркнути мені, але я спитала ти що, єдиний, хто в неї є? прозвучало якось дивно. Михась почервонів та й каже неї мама померла, коли їй було 14. І що скипіла я? Вона, блін, що, особлива якась, єдина в кого померла рідна людина. Думаю, ти розумієш, що я трохи не стрималась і розказала йому все. Ні, не подумай, що це типу моя фішка викликати таким чином жалість до себе або що». Просто мені стало так досадно, що він заживліє її, тим часом як я теж, ну, ти знаєш, про що я. І він реально подивився на мене новим поглядом. От щось змінилось, я це відчула, але я була надто наївною, думаючи, що він викине цю Аню зі свого життя. Ми так само бачилися кожні кілька днів, проводили разом очори, ночі, але коли я взяла його телефон. То побачила там купу повідомлень. Такі милі діалоги, що й, і, звісно, фіксація їхніх балачок, хоч би повидаляв ці докази, мав би совість. І от, на початку червня, він зненацька приходить до мене на роботу. Весь такий загадковий, знову в тій жовто-гарячі футболці аж світиться. Я знала, що це день журналіста. Але подарунок ще не встигла купити, бо ми взагалі не мали в цей день бачитись. Думала, Михась хоче кудись мене запросити з нагоди свого свята, а він просто кличе мене на двір. посеред робочого дня, блін. Наче хтось скасував уколи та крапельниці, але я попросила дівчат постежити в когось хворих, що там капає, та й пішла за ним. Виходимо ми, і я бачу на лавочці величезний букет червоних троянд. Тут до мене доходить, що він переплутав дату та вирішив, що сьогодні дев'ять місяців, як ми зустрілись. Але яке там? Михась стає на одне коліно, дістає з кишені ту саму маленьку чорну коробочку і починає. Аліно, чи згодна ти? Я отетеріла. Ну, от реально, що він собі думає спати зі мною? І водночас годинами баяти з іншою. Тобто тобі, курвий сину, настільки не цікаво зі своєю дівчиною, що ти заповнюєш весь вільний час розмовами з балериною? Це що, запасний аеродром? чи як? Але я не змогла цього всього висказати. Мені раптом стало його так шкода. Михась зростав без батька, не бачив притомної моделі стосунків між чоловіком та жінкою. А може, то мати йому задурила голову романтикою, хто знав. Коротше, він оце стояв на одному коліні, такий жалкий, такий вразливий. Я сказала, щоб він піднявся, бо маю йому дещо сказати. Він зрозумів, що це точно на відповідь так, і підвівся. Лихась, кажу. Ти дуже хороший хлопець, бла бла бла, я так рада, що ми зустрілись, ля-ля-ля, але я ще не готова до сімейного життя. А він такий дивиться на мене, очима, як у побитого собаки, ледь не плаче і до нього доходить, що не треба було робити цю суперпропозицію, що можна було й надалі їсти мої вечері, трахатися раз на кілька днів і спокійно собі надзвонювати своїй. Подрузі, друзі, коли є вільна хвилина. А так, це кінець. Справа не в тобі, а в мені, додала я, щоб уже остаточно довести все до мелодрами. Вибач, мені потрібно працювати. І пішла, лишивши його з букетом та коробочкою біля входу. Блін, навіть обручки не побачила. Букет, до речі, там аж до вечора пролежав, поки я його не забрала. Так, це саме він. Я його принесла тобі, можеш зацінити. Звісно, Михась не знав, що в тебе сьогодні день народження, але вийшов отакий такий подарунок від мого колишнього хлопця. Невисока фарбована блондинка поклала біля пам'ятника величезний букет червоних мовкров роян. З надгробку на неї дивився круглолиций чоловік, чиї риси вгадувалися в обличчі дівчини. Постоявши ще хвильку, вона повагом рушила у бік дороги. Вікторія Шкабой. Монолог Аліни. Читала авторка. Дякую, друзі, за те, що ви прослухали це оповідання. Дякую авторці за творчість. І, власне, за начітку свого оповідання. Нагадую, якщо вам сподобалась манера письма, у описі є посилання на телеграм-канал Вікторії та на її інстаграм. Підписуйтесь та ознайомлюйтесь. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, скористайтеся функцією спонсорства у YouTube. Або ж посиланнями на картку Монобанк Байміакофі чи Патреон у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі панство на Калідорі.